Де я?
Не бійся, ти в хорошому місці.
Я була у себе в кімнаті. Стався вибух. І я нічого не пам'ятаю.
Це добре.
Що добре?
Що нічого не пам'ятаєш? Ті, хто пам'ятають, довго плачуть.
А де мама?
Про неї не турбуйся, вона в лікарні. Але вона буде жити, і твій братик теж буде жити.
Але у мене немає братика.
Поки що немає, він ще не народився.
Де моя мама? Я хочу до неї.
Ну, це неможливо.
Як неможливо? Я зараз же піду до неї.
От бачиш, ти повинна все зрозуміти і прийняти себе. І тоді ти її побачиш.
Але я не хочу чекати. Я хочу до мами зараз.
Так скоро це не відбудеться.
Ти говориш якось дивно. Я нічого не розумію.
От я тобі й кажу, ти повинна все зрозуміти і прийняти себе.
Марчелло? Де він?
Він був з тобою, а зараз прийшов попрощатися. У нього інший шлях. Він піде за веселку. Коли помирають звірі, птахи, вони йдуть за веселку.
Ні, ні. Марчелло не вмер. Марчелло, я тут! Іди до мене, моє кошенятко. Я. Я теж померла? Ні, ні. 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 Я, я жива, ні. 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 Я жива, ні. Мама, мама! Ні.
Тут все зрозуміло. Це добре. Зосталося прийняти себе іншою.
Як я можу бути іншою? Я це я.
Ти душа. Тепер тебе не можна вбити, навіть поранити. Але душа може хвилюватися за когось, за своїх рідних та близьких.
Я хочу плакати. У мене немає сліз. Я не відчуваю, як б'ється моє серце.
До тебе приходить прозріння. Ти душа, у душі немає серця.
Це несправедливо. Я хочу жити. Я хочу до мами. Я хочу свою кімнату.
Так, як було раніше, ніколи не буде. Ти повинна це зрозуміти. Те, що з тобою відбулося, сталося з твоєї вини.
В чому моя вина? У нас війна. Бомба влучила в нас будинок. Хіба я в цьому винна?
Ти згадала. Не мовчи, ти згадала?
Ми з мамою були вдома. Вона була на кухні, варила суп. Ми перед цим отри... ходили отримати пайок. Тато на війні, і пайки роздавали сім'ям військовослужбовців. Коли ми поверталися, я почула, як м'явчить кошеня. Мама не хотіла його брати, але потім погодилася. Я гралася з Марчелло у своїй кімнаті.
Кажи, чого замовкла?
Була сирена. Ми завжди бігли в укриття, але в той день сирена була вже втретє, і ми не пішли.
Чому не пішли?
Ой, ти не уявляєш, як це бігати по п'ять-шість разів до бомбосховища. Ми просто втомились. Ми думали, що знову не прилетить. Що мене?
Я вже декілька днів не можу спати. Я боюсь.
Не бійся, ми в укритті, тут не страшно.
Ми тут вже тиждень. Я хочу вийти на вулицю.
Там дощ.
А ти звідки знаєш?
Дядько Іван приніс воду, казав, що з даху лилося, ось він і зібрав.
Раніше я не любила дощ. І тепер хотілося б на нього хоч подивитись.
Виходити не можна, будь-яку хвилину можуть з градів почати стріляти.
А може, війна скоро скінчиться? Може, це ненадовго?
Цього ніхто не знає.
Ми повинні були їхати на конкурс вокалу. Я стільки готувалась.
Зараз головне, щоб наші орки з країни вигнали. А конкурси ще будуть.
А ще я дуже хочу в школу. Свій клас, на уроки.
І я в школу ходжу. Я б ні одного уроку не пропускала, все вчила.
І я в школу хочу.
Вони тебе не чують.
Я Настя. Ви мене чуєте?
Вони тебе не бачать.
Я на наступний рік мріяла в медичний коледж вступати.
А я в коледж культури готувалася. Хоча тепер, напевно, теж медичний. Співи — це пусте, кому вони потрібні.
Ти не права, співати треба, щоб люди тебе слухали і забували про горе. Хтось лікує тіло, а хтось душу. Треба співати на зло всім ворогам, хай вони знають, що ми їх не боїмося, що ми їх переможемо.
Я дуже люблю співати.
А заспівай зараз.
Та ні, всі сплять.
А ти тихенько.
Ти признайся мені, звідки в тебе ці чари.
Ходімо, хай сплять.
Давай краще поспимо.
Скажи, за що це нам? Ми жили і нікого не чіпали. Нащо на нас напали? За що нас так карає Бог?
Кара Божа існує, але тут інше. Люди почали жити матеріальним життям, забули своє коріння, забули мову. І Бога теж забули. А коли це відбувається, душа стає пустою. Бог послав людей на землю, щоб вони її берегли, щоб множили її багатство. І щоб душі мали безцінний дар – любов один до одного. Але люди цього не зрозуміли і метою свого життя зробили матеріальне багатство для себе.
То чому Бог не скаже людям це прямо? Навіщо війна? Навіщо люди вбивають один одного?
Бог не повинен це проговорювати вголос. Люди повинні це зрозуміти самі. Ти чула, що казали дівчата? Одна хоче лікувати людей, лікувати тіло, інша – радувати душу. І вони не сказали, скільки грошей хочуть за це отримувати, а це прозріння.
А ворог? Вони звірствують на чужій землі. Яке прозріння вони отримують, коли руйнують і вбивають?
Це інше. Для них відбувається чистка. Вони жили таким же життям, як і ви, але їх чорним нутром не було видно. Тепер вони показали, хто вони є насправді. Вони самі собі обрали дорогу в пекло. З пекла душа не повертається, а їх діти, внуки та правнуки будуть спокутувати їхні гріхи.
Але чому це відбувається саме в Україні? Невже всі інші праведні і грішні тільки ми?
Інші на вашому прикладі повинні переосмислити своє життя. Твій братик народиться для іншого, мирного життя. Йому будувати країну, яка буде сильна та процвітаюча. І це зробите ви, ви обрані.